Тебе є вороги? — Вороги? є вороги. Ну щоб прямо за мною хтось ганявся і вбити там хотів. Тобі не погрожували за твою позицію? Погрожували, звісно, погрожували декілька разів. А, але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюся в Україну. Тобто, звідти, з України тобі. В Україні тобто, дуже багато п'ятих колони, дуже багато п'ятих колони. І, тобто, і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як і наша влада, на жаль. Це одна із причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І, а, мене ж запрошували в Євробачення участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, в мене все було б добре. В медійному плані і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, явіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну, Мені тільки мрія про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим іде, і враховуючи то, скільки за цей весь час, поки за кордоном відбулось перемовин, зібрано гроші, всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. Тобто, це було все втрачено. Цього не було б. Ну, і, коротше. Чи відчуваєш загроза? Да, але що прямо хтось мене вбить хоче? Ні, в Україні ну сам з собою погоджуюся. Ризик цього набагато більший на жаль.